Всім привіт! Сьогодні ми граємо в Ба- е, Star Wars Battlefront два. Це перша місія Мігіто е, серед руїн. І ми починаємо. Загружається гра. Так, нас вже загрузилось. Давайте будемо клон командор. Це хто? Ага. Юнітів треба. Інженер, клон снайпер, е, тяжкий. Ну, давайте будемо клоном солдатом. Що ми маємо робити? Прийти місце, захватити дальній командний пост. Все. Я зрозумів, що ми маємо робити. Тому я йду ось на ці стрілочки захопити. Цю місію я люблю. Вона мені дуже подобається. Нас обстрілюють. Найбільше я в Battlefront два люблю місії в космосі. Молекулярна пушка. За нею, як завжди. Ні, за нею ніхто не сидить. Я вже і забув, я просто цю гру грав у дві тисячі сьомому році, а зараз вже дві тисячі тринадцятий. Так що я майже нічого не пам'ятаю. Зараз вбили. О. Захоплюємо базу їхню. Я хочу вбити більшість. О, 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 о. Давай. Сама хороша позиція. Ми і лікуємося, і отримуємо патрони, і захоплюємо базу. Приціл. Це що? А, ой. Я нашого нечайно вбив. Знищити башні. Добре. Ким будемо? Старт. Десантники получи. Ну, давайте будемо ним. Ой, якийсь класний. Бо гармата в нього, як бачите, безкінченна. О, робот, робот, робот. Мій буде. Єса. Дуже люблю цей робот. На тобі. Пушку знищили. Бо з такою зброєю знищувати дуже важко. Так, ад. М-м-м. Знищити генератор, щоб відключити енергетичні щити. Ну, давайте. еф один. О, давайте будемо за джедая.
А що в нього за зброя друга? Ну, запускати меч і бити мечем. Ну, це зрозуміло. Графіка тут дві тисячі п'ятого року. На жаль, це не надто добре. Але ж гра була в той рік випущена. Отож графіка, як на цей рік, дуже хороша. Вот, генератор. Зараз ми його знищимо. Ми його знищили. І що, наш помер вже? Ага. Так, клон-командор чи десантник? Давайте клоном, командором будемо. Я хоч пушка безкінченна. Тобто патронів скільки хочеш. Що він ще може? Мені би зараз на робота сісти. Але своїх заради такого я вбивати не буду. Ось там штурмовий дроїд. Атеї ворожий. Все, нарешті я на роботі. Обертайся. І ми цього доб'ємо хлопця. І будемо йти. Пришвидшуємося, щоб захопити базу. Нате. Ми вже вбиваємо велику кількість. Ці нехай помруть. Так, тепер я зладж, злажу з робота, тому що вибиратись з ним сюди це було б, ну, незручно. Буду бластером ліпше. Він хоч безкінченний. Це великий плюс. Скільки ще? Ми майже захопили ворожу базу. Точку захопили. Так, це добре. Так, е, знищити центр колектора. Ну, давайте. Ой, обернись так, щоб я міг пройти. Так, я пройшов і йду от сюди. Робимо пришвидшення, біг швидкий. О, щита вже нема, це добре. Отож, я можу пройти. Нати, всі нати. Будемо ще ракетницями стріляти, типу гранатами.
Так. Теплові генератори треба знищити, щоб відкрити щити. Ну, це нічого складного. Бачите? Давайте пришвидшимося, бо без бігу тут незручно. Тому що цей робот повільний. Зупинись. На-на-на. Ми знищили щит барикад і ще один. І може давайте гармату таку знищимо. Тому що... Ага. Ну кидається як гранати. Зрозуміло. О, це той їхній, що ставить ось щит. Але ми його можемо пробити спокійно. Заходимо. На, на. І останній достріляємо. Ми знищили. Завдання виконано. Так, дістати якийсь зразок. Тож, мені доведеться злізти. Біжимо, біжимо. Дістали. Що далі? Ага, віднести на базу, як я зрозумів. Ну, давайте. Зробимо це. Це не так вже й важко. Їхні оці А, А Т дуже важко знищити на цьому роботі. Тому мені зараз бажано тікати. Так, швидкість появилась. Я біжу, стараюсь. І за мною ще два хлопці біжать. Як я зрозумів, солдат клон і десантник чи що? То що червоний? А, то А Т Т. Ворожий. Але нам зараз на такі речі не треба звертати уваги. Нам зараз головне пройти місію. І можна чуть-чуть ще постріляти в А Т Т. Наш корабль — це кінець. Винищувач Л А А Т. Вилазимо і біжимо. Я герой війни. І він пробує знищити нашого робота. Так. Нас вбив вперше якийсь хлопець. Давайте не клоном командором. А ми перемогли. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім па-па!